Вітаю вас, друзі, на каналі. Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. На цей раз вони розпочали блокування ще одного пункту пропуску на кордоні з Україною Корчова-Краківець. Окрім цього, на польсько-українському кордоні сталося одразу декілька антиукраїнських провокацій від польських протестувальників.
Поляки, ті наші дружні союзники, ті наші е, брати та сестри, які нам допомагають ледь не чи не найбільше, е, деякі з них все-таки роблять нам боляче. Боляче роблять тоді, коли е, висипають на землю наш хліб, все те, що ми збираємо під обстрілами, збираємо у мінних полях і дійсно проливаємо за це свою кров. Але ні, от вони дехто так чинить саме із нашим українським зерном.
Польські протестувальники напали на українські фури та висипали зерно. Почали це робити ще на волинському пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. З кожної пошкодженої фури, як повідомляють, висипалось приблизно по три тонни зерна. Мета цих провокацій дуже проста – викликати в українців емоції та спровокувати сильний конфлікт на кордоні. Польські протестувальники не перестають дивувати своїми ідеями. Напередодні була і ще одна провокація від фермерів. В рамках акції протесту вони встановили на машині труну з польським прапором, а поруч поставили фігуру жнеця з українським прапором. Та написали «Відчуваєш голод, поважаєш хлібороба». А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що їхня підтримка України у війні залишається незмінною, але інтереси польських фермерів їм теж важливі. Туск заявив, що Польща хоче допомагати Україні на тлі російської агресії, але не може погодитись, щоб при цьому кілька тисяч людей наживалися за рахунок польських аграріїв.
Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється. Але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось скористався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами.
Дональд Туск зазначив, що обговорював ситуацію із зерновим імпортом з президентом України Володимиром Зеленським під час свого першого візиту до Києва та пояснив позицію Польщі. Прем'єр Польщі сказав, що те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не їхня проблема.
Щоб ми спільно вирішували е, проблеми, е, як пов'язані з, в лапках зі зерном, бо це певне, певного роду спрощення, так, щоб, так що також блокади по нашому боці кордону.
Ta sprawa zboża, w cudzysłowie, ponieważ to jest jest uproszczenie, także blokady na naszej granicy transportowej, że te dwie sprawy znajdą na pewno dobre rozwiązania w naszych rozmowach dwustronnych.
Е, ці дві справи знайдуть, е, безперечно, добре рішення після, в наших двосторонніх відносинах.
Będziemy szukali przede wszystkim praktycznych.
Вони хочуть допомогти Україні як державі, а українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут їхня позиція ніяк не змінюється, але не може бути так, щоб через війну і через їхню емпатію та відкритість до України хтось скористався цим для нечесної і нерівної конкуренції з польськими компаніями та фермерами.
Туск зазначив, що якщо не враховувати невдоволення польського бізнесу, це може призвести до зростання антиукраїнських настроїв. Парадокс полягає в тому, що якщо Україна хоче бути спроможною мобілізувати весь західний світ на свою підтримку у протистоянні з Росією, Україні потрібно поважати інтереси окремих членів цієї спільноти. Інакше легко зламати цей ентузіазм і прагнення підтримувати, додав Туск.
джі сім.
Sformułowanej w Wilnie w czasie szczytu NATO.
Декларація, яка була сформована на саміті, на саміті НАТО у Вільнюсі, ця декларація має мобілізувати демократичні держави, держави вільного світу задля підтримки України і максималізації безпеки України.
Ta deklaracja ma mobilizować kraje demokratyczne, kraje wolnego świata na rzecz wsparcia Ukrainy i maksymalizacji bezpieczeństwa Ukrainy.
Він також сказав, що польська влада має з'ясувати, як чимало української продукції все одно опиняється на польському ринку, всупереч обмеженням, і передусім для цього потрібно посилити контроль за перевірками на кордоні. Тому прем'єр Польщі анонсував посилення прикордонного контролю української аграрної продукції та зазначив, що, на його думку, необхідно узгодити три питання: базову повагу до домовленостей всередині Євросоюзу, допомогу Україні у війні з Росією, ефективний захист інтересів польських фермерів і польських виробників продуктів. За оцінками Дональда Туска, за тиждень виконати всі вимоги точно не вдасться. Аграрії також попросили оприлюднити перелік компаній, які закуповують українське зерно. Друзі, а що ви думаєте щодо таких подій на кордоні? До чого дійде цей конфлікт та які будуть наслідки провокацій з польської сторони? Свою думку стосовно цього обов'язково залишайте в коментарях. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.